Доброго дня садівникам. Кінець лютого місяця. Ми вже ріжемо кісточкові, робимо обрізку. Це у нас плод Dapple Dandy американської селекції. Влітку ми знімали про нього обзор. От, про цей сорт. Зараз же ми бачимо закладку плодових бруньок, яка гарненька закладка на ньому заложено на наступний сезон. По всіх гілочках ось такі гарненькі. Побілку від зимових опіків, від морозу. Дерева побілені. От. І така закладочка. Вже садок посаджений щільно. Незабаром вже і літо.